Щури – це не тільки гризуни, які живуть у каналізаціях. Вони справжні маленькі генії з неймовірними здібностями. Вони можуть сміятися, допомагати один одному і навіть грати в ігри. Сьогодні я розкрию вам кілька фактів, про які ви навіть не підозрювали. Готові дізнатися, що щури – це не просто шкідники, а справжні диво-тварини? Тоді поїхали. Щури вміють сміятися. Щури здатні видавати звуки, схожі на сміх, коли їх лоскочуть. Ці звуки, що не чутні людському вуху, є високочастотними ультразвуковими сигналами, які досліджують вчені. Щури сміються не тільки коли їм цікаво, а й коли вони граються або відчувають задоволення. Вчені помітили, що вони можуть реагувати на стимул усмішкою в контексті соціальної взаємодії. Тому щури мають схожі з людьми емоційні реакції, навіть на найпростіші форми взаємодії, як от лоскотання. Це відкриття ще раз підтверджує, що ці тварини не лише інтелектуальні, але й емоційні. Щури за допомогою цих звуків можуть спілкуватися і встановлювати соціальні зв'язки серед своєї групи. Можливо, щури також мають своєрідну форму гумору, незважаючи на те, що для нас цей сміх практично нечутний. Вони вміють співпереживати. Щури здатні проявляти емпатію і допомагати своїм товаришам у складних ситуаціях. Дослідження показали, що щур може витягнути іншого щура з клітки. Це свідчить про те, що вони здатні відчувати турботу і співчуття. Цей феномен був зафіксований в експериментах, де щури рятували один одного від небезпеки. Їхня здатність до співпереживання ставить їх на один рівень з іншими соціальними тваринами, такими як слони та дельфіни. Виявлено, що щури не тільки допомагають один одному, але й демонструють зменшення стресу після того, як стали свідками допомоги. Це означає, що вони здатні відчувати чужі емоції і реагувати на них позитивно. Таким чином, щури не лише відчувають турботу, але й можуть сприяти зменшенню тривожності у своїх товаришів. Щури – геніальні навігатори. Вони мають чудову здатність орієнтуватися в просторі і швидко запам'ятовувати маршрути. Вони можуть знаходити найкоротший шлях до їжі навіть у лабіринті, де всі шляхи виглядають однаково. Це робить їх ідеальними навігаторами, здатними адаптуватися до нових умов і змінювати напрямок без проблем. Щури використовують свої відчуття, такі як запахи та звуки, щоб краще орієнтуватися в просторі. Їхня здатність до орієнтації також допомагає їм виживати в умовах диких середовищ, де їм потрібно швидко знаходити укриття або їжу. Дослідження показали, що щури можуть використовувати свою пам'ять для створення ментальних карт місцевості. Це дозволяє їм рухатись швидко та ефективно навіть у складних ситуаціях. Їхня навігаційна здатність базується на нейропластичності мозку, що дозволяє постійно вдосконалюватися в нових умовах.
Їхні зуби ростуть усе життя. Передні зуби щурів постійно ростуть протягом всього їхнього життя. Це означає, що вони повинні постійно щось гризти, щоб сточувати їх і запобігти надмірному росту. Якщо щур не зможе знаходити тверду їжу чи матеріали для гризіння, його зуби можуть стати надто довгими, що ускладнить харчування. З цієї причини щури дуже часто гризуть різні предмети – від дерева до пластикових труб. Це їхній природний інстинкт – забезпечити собі комфорт і виживання. Дослідження показали, що зуби щурів мають унікальну будову і здатні до великої витривалості, що дозволяє їм легко пережовувати тверді матеріали. Відповідно, щури відомі своєю здатністю швидко і ефективно знищувати навіть великі об'єкти, що потрапляють до їхніх лап. Це ще раз підтверджує їхню природну схильність до активності та дій. Щури можуть вибухати. Африканські пухові щури мають цікаву здатність захищатися від ворогів за допомогою своєї шерсті. Вони можуть розпушити її так сильно, що виглядають набагато більшими, що може налякати хижаків. Це їхній природний захист, подібний до поведінки інших тварин, які намагаються виглядати більшими за своїх суперників. Вибухаючи шерстю, щури можуть відволікти увагу хижака або налякати його, даючи шанс собі на втечу. Така поведінка є результатом природного відбору, що дозволяє щурам виживати в умовах, де вони часто є здобиччю для більш великих хижаків. Це ще один приклад того, як щури використовують свої фізичні особливості для боротьби за життя. Інколи їхня вибухова реакція може здивувати навіть досвідчених дослідників. Це дозволяє їм залишатися непередбачуваними і захищатися в екстремальних умовах. Вони можуть плавати і навіть затримувати дихання. Щури є відмінними плавцями, і вони можуть пірнати на кілька хвилин, аби подолати перешкоди або знайти їжу. Їхня здатність затримувати дихання до 3 хвилин дозволяє їм успішно переміщатися через водні шляхи. Це особливо важливо для щурів, які живуть у місцях з розвиненими каналізаційними мережами. Вони можуть подолати довгі відстані через водопровідні труби та навіть з'являтися у будинках через туалети. Крім того, щури використовують свої вуха і носи для орієнтації під водою. Вони дуже швидко адаптуються до водного середовища і можуть здолати великі відстані, не панікуючи. Ці здатності є частиною їхньої природної стійкості і дають їм перевагу в пошуках їжі та укриттів. Більш того, їхні легені та серце спеціалізовані для витримування підводних умов, що допомагає їм залишатися здоровими навіть після довгих перебувань під водою. Щури можуть телепатично навчатися. Щури здатні передавати інформацію один одному через хімічні сигнали, що допомагає їм швидко навчатися від інших особин. Наприклад, якщо один щур дізнається, що певна їжа безпечна або небезпечна, він може передати це знання своїм товаришам. Це дозволяє їм адаптуватися до змінних умов без необхідності кожному проходити один і той самий досвід.
Вчені виявили, що щури можуть навіть використовувати цей механізм для того, щоб уникнути небезпек, які вони саме не встигли вивчити. Це схоже на телепатичну передачу знань, де не потрібно безпосереднього контакту чи спілкування. Це допомагає групам щурів діяти скоординовано і ефективно. І хоча цей процес ще потребує подальших досліджень, він відкриває нові горизонти в розумінні того, як тварини взаємодіють і вчаться. Це також може змінити наше уявлення про складність їхнього мислення. Щури можуть пережити падіння з великої висоти. Пацюки можуть витримувати падіння з великої висоти без серйозних травм. Вони мають спеціальну структуру тіла, яка дозволяє їм розподіляти силу удару і мінімізувати ушкодження. Їхні м'язи і кістки адаптовані до високих навантажень, що дозволяє їм залишатися цілими після падіння з 15 і більше метрів. Це схоже на здібності котів, які також добре приземляються навіть після сильних падінь. Щури мають спеціальну здатність контролювати своє тіло під час падіння, використовуючи хвіст і лапи для корекції пози. Це дозволяє їм не тільки виживати, але й швидко рухатись до безпечного місця після падіння. Цей унікальний фізіологічний механізм є результатом еволюційного відбору і дозволяє їм вижити в умовах, де інші тварини могли б загинути. Це ще один приклад того, як щури пристосовані до складних умов і невтомно борються за своє існування. Пацюки співають, коли їм добре. Вони мають здатність видавати ультразвук, який за своєю частотою схожий на пісню, коли вони перебувають у стані радості або задоволення. Ці звуки називаються високочастотними вокалізаціями, і вони чутні лише за допомогою спеціального обладнання, оскільки вони знаходяться поза межами людського слухового діапазону. Такі звуки зазвичай видаються щурами, коли вони граються, отримують ласощі або взаємодіють з іншими щурами. Це нагадує сміх, який ми вже згадували, і є проявом їхнього емоційного стану. Вчені виявили, що ці звуки виконують важливу соціальну функцію. Вони допомагають зміцнювати зв'язки в групі щурів і створюють атмосферу довіри. Цікаво, що пацюки можуть змінювати тональність своїх пісень, в залежності від того, наскільки вони щасливі чи збуджені. Це явище спостерігається у диких щурів і в тих, що утримуються в лабораторіях, що підтверджує універсальність їхньої поведінки. Така вокалізація є свого роду комунікацією і сигналом радості або безпеки, що дозволяє щурам підтримувати гармонійні стосунки в групі. Щури можуть грати у хованки. Пацюки – це не лише розумні, але й грайливі тварини, здатні досягти високих результатів у іграх. Дослідження показали, що щури можуть брати участь у простих іграх, таких як хованки. Вони швидко запам'ятовують маршрути і місця, що дозволяє їм бути дуже успішними в подібних іграх. Коли вчені почали ставити перед щурами завдання, в яких постійно потрібно було ховатися або шукати предмети, вони проявляли неабиякі навички у пошуку і маскуванні.
Пацюки, які зазвичай поводяться більш обережно і скромно, можуть раптово стати дуже кмітливими, коли це стосується гри. Це свідчить про те, що у них є певний рівень креативності та здатності до стратегічного мислення. І хоча такі ігри виглядають просто, вони допомагають щурам тренувати свої когнітивні та соціальні навички. Вчені також помітили, що такі ігри можуть бути чудовим способом для пацюків боротися зі стресом і підтримувати психічне здоров'я. Дослідження виявили, що щури, які мають можливість грати і взаємодіяти з іншими тваринами, більш активні і знижують рівень тривоги, що є ще одним доказом їхньої здатності до соціалізації через гру. А ще ось вам бонусний факт. Якщо у вас є домашній щурик, то ви можете навчити його трюкам, адже вони прекрасно піддаються дресируванню. Вони легко навчаються командам сидіти, стояти, принеси і навіть можуть проходити через лабіринти за вказівками людини. Дресировані щури можуть кататися на скейтбордах, грати у міні-баскетбол і навіть проходити смуги перешкод, як собаки. У деяких країнах, наприклад, у Танзанії, щури допомагають знаходити міни та вибухові пристрої. Їх також тренують для виявлення туберкульозу за запахом. Щури можуть навчатися відкривати ящики, натискати важелі та навіть приносити предмети за винагороду. Як і собаки та коти, вони найкраще навчаються через ласощі та похвалу. Це робить їх ідеальними піддослідними для нейробіологічних експериментів, оскільки вони добре реагують на мотивацію. Ось і все. Якщо ви думали, що щури – це просто маленькі гризуни з каналізації, то ви сильно помилялися. Так що наступного разу, коли побачите щура, не поспішайте його лякатися. Може, він просто вивчає нові трюки або намагається вас розвеселити своєю ультразвуковою піснею. Не забувайте підписуватись, ставити лайки і ділитися цими неймовірними фактами з друзями. А що ще цікавого ви хочете дізнатися про тварин або природу, архітектуру або міста? Пишіть у коментарях, я обов'язково розкажу вам більше. Слава Україні!